Доброго дня! І ми з України. Так, так, ми з України. Із такої квітучої, найкращої у світі держави Україна. Українці ми. І я цим пишаюся. Я завжди так починаю свій блог. А кому, мої дорогенькі, ну, не дорогенькі, звичайно, бо ж е, розумні ж люди не пишуть дурниць, розумієте? А нерозумні ж пишуть. То можу всім сказати, що ваші дурниці я навіть не читаю, я зразу як дивлюсь, що починається дурниця якась написана, я не читаю такі дурниці, не трачу свій час на оці всі дурниці, щоб перечитувати та ще й відповідати. Не треба мене витягувати на розмову, тому що немає у мене часу на всякі такі різні дурнички. Справи є, які потребують уваги, здоров'я, тому треба займатися справами і не відволіка... не <laughs> відволікатися на різні дурнички. Мої дорогенькі, дивіться, оце мої дорогенькі. У нас учора, я вам скажу, сьогодні у нас це ж вівторок, а вчора був понеділок, у нас зранку так було холодно, це під Києвом, Бучанський район. Під Києвом. І у нас так було холодно, ішов такий дощ, <laughs> ішов такий дощ холодний. Потім в день десь дві годинки не було дощу, а на вечір знову пішло. Знову пішло, холодно, лє. Ну, я вам скажу, що сьогодні я встала пів шостої, дідулька мій на роботку, то зранку теж було прохолодно. Мені навіть здалося, що приморозок. Але приморозку не було, але було дуже прохолодно, дуже-дуже так неприємно зовсім. Я вам скажу, то сонечко це у нас сьогодні гріє, гріє, але що буде вечором, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що буде. Бачите, тюльпанчики мої на вихідних розкрилися, вони такі гарні всередині, такі як маки, це махрові маленькі тюльпанчики. А сьогодні сонечко гріє, але вони не відкриваються. Бачите, значить, буде холодно. Може, буде і приморозок. Треба подивитися, тому що вони, коли, от, от дивіться, як, яка цікава природа. Бачите, уже дві години дня, а тюльпанчики не відкрилися. А вони, коли тепло, відкриваються, так, знаєте, дуже-дуже гарно. Що я вам, мої дорогесенькі, хочу показати? Мої дорогенькі, хто заходить на канал. Я вам усім щиро дякую.
Оце ж у мене такий нів'янік. Я його купувала по бартеру. Ну як, я жіночки подарувала, не подарувала, а віддала огірки. Дуже гарні сорти, голландські, дуже-дуже гарні, які важкувато купити в магазинах. А вона мені дала оцей кущик нів'яніка. Дуже гарний кущик. Дуже, я вам скажу, це я хочу його тут посадити, тому що я його садила у горщик, але хочу посадити тут. Бачите, який гарний здоровий кущ. Бачите, який гарний здоровий кущ. Бачите, який гарний. Я вам скажу, що тут я його посажу. Він у мене був, я знаю, що це за квіточка, я його просто, колись я його купувала дуже дорого, але ж потім я його просто перекопала, случайно перекопала. І перекопала так, що вже йому прийшло, прийшли йому, як говориться, кранти, извините за сленг. Гарний кущик, правда? І коли він відквітне, він стоїть, оце як ялиночка такий. Зелененький, з цими пушистими гілочками стоїть, як ялиночка. Але я була в Києві, в Києві була в четвер, і я вам скажу, я була в стоматолога своїм дідулечкою. Ми йому вставляли зубки. Ну, знаєте ж, треба ж, вже ж люди такі дорослі, що якщо є можливість щось, щоб, як говориться, сохранити і що-то поставити якісь мости, то це треба дуже-дуже швиденько робити, тому що потім, може, вже і не буде на що ставити. І ми були, наш стоматолог живе на Борщагівці, і там рядом ринок, е, ринок Дніпро. Дніпро. І ми вийшли, у нас просто був час, і ми вийшли, я там рибку завжди купую, і взагалі там ціни дуже гарні. І я кажу, пішли купимо, ну, час був до стоматолога ще, пішли, кажу, купимо рибку і вже підемо до стоматолога. І біля ринку сиділа така бабуся, сиділа бабуся. Продавала вона там зелень, картоплю, зелень. Ну, Борщагівка, розумієте, електричка приходить, а потім швидкісний трамвайчик іде е, безкоштовний для пенсіонерів, вона прямо йде на це, прямо йде на ринок, розумієте? І дуже багато людей з сел приїжджають туди ж торгувати. І сидить така бабулечка, продає, продає, ну, зелень, картоплю, черемша, я ще в неї взяла, і продає оці квіточки. Вони, звичайно, були, бо сонечко було. І вони такі були замучені, вони такі були, вона їх у кульок замотала. І таке. І я кажу, а що це за квіточки у вас? Ну, я ж знаю, що це таке. Вона каже, та я не знаю, доню, це... А бабуся такий, знаєте, божий одуванчик. Каже, не знаю, це внучка моя колись садила, ну, я це викопала, розділила і оце ж продаю. Кажу, ну, а по чим же ви їх продаєте?
Ой, мої дорогенькі, каже, п'ятнадцять гривень. А це вам показую п'ятнадцять гривень кущик. Оце бачили, п'ятнадцять гривень кущик. Ну, я вам скажу, що у неї був один кущ, і вона, звичайно, розділила. Ось, ось воно тут розрізане було, видно. Ось тут було розрізано. Ну, а це вже один просто відірвався. Отакі, п'ятнадцять гривень. І вона ж так дивиться. Я кажу, розмотайте, я подивлюсь корінці. Ну, знаєте, думаю, як нема корінців, то що ж брати? Ні, корінці непогані, вона це розрізала. А цей же зовсім маленький, бачите, який. Ну, тут декілька штук. Ну, я вам скажу, якщо купувати його отак, квіткарів, які продають на ринку, я на лісну ча- ча- часто їжджу. До речі, завтра поїду на лісну, хочу подивитися, подивитися якісь нові примули. То <laughs> оце навіть такий корінчик стоїв би, ну, мінімум п'ятдесят гривень. Мінімум, а то і більше, тому що ціни там такі гарні. От. А вона оце ж так не хотіла мені його показувати, бачите, що він маленький. Ну, кажу, давайте я заберу всі. А вона ж, знаєте, ж дивиться, таку вічі людина хоче продати. Ну, я ж кажу, ці два гарні кущики. Ну, це такі маленькі. Та каже, а що ви будете всі забирати? Я кажу, так, я заберу всі ваші три кущики по п'ятнадцять гривень. І давайте, кажу, і по п'ятнадцять гривень продавала черемшу. І давайте, кажу, мені ще оце ваші три черемши, і <laughs> я вам дам сто гривень. Знаєте, дала, взяла дві черемши, ще тридцять гривень, ці сорок п'ять, я дала сто гривень, то я вам скажу, бабулечка така була вже рада, така була рада, так уже мені дякувала. Ну, а я оце посажу ще, посажу ще й оці. Хотіла оцей розділяти, цей розділяти вже не буду. Хай вже він так і росте, тому що кущ гарний і хай росте. А оці посажу, не знаю навіть, посажу, мабуть, чи разом уже всі посадити. Ну, не знаю, зараз буду думати. Так що, що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Ну, всі ж дорослі люди, коли купують квіти, повинні ж розуміти. Якщо ви купуєте дешевий товар, я вам скажу, що оце товар не дешевий. Це от на лісній цей би кущик стоїв, ну, гривень сто вісімдесят. Ну, сто або вісімдесят, розумієте? Е, ну, я ж знаю ціну цю, цю, тут же їх, бачите, багато. Тут же їх багато, тому, ну, це сто гривень, ну, це ще можна було б, а може, а є такі продавці, які не торгуються, сказали ціну і все. Ох, але ж я хочу сказати, якщо ви купуєте отакий товар, недорого, бачите, маленький корінець, маленький, так? Ну, їх тут багато, але то ви повинні знати, якщо дешево, то це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Може щось прийнятися, а може і не прийнятися. Тому або дешево, Або гарно. А якщо гарні корінці і квіти, то вони коштують і дорого. Це завжди. А, а то ж іноді, знаєте, нарікають, що оце ж купили, да таке. Якщо ви купили за тридцять гривень, а воно повинно стоїти сто п'ятдесят, то тоді не нарікайте. Ви самі собі берете якусь мороку самі для себе. Тому що коли буває дешево, то дуже рідко щось дешево буває гарне. Бачите, дуже рідко. Воно прийметься. Я знаю, як садити, воно прийметься і буде рости. Але ж, бачите, вона його просто ж так трішки його накопала, в пленку замотала, кульки, а жарко було, а водички. Ну, в общем, отаке порізала його. Ну, нічого, все це прийметься. Це все не біда. Це все, мої дорогенькі, не біда. Отакий нів'яник, отакий, бачили, який гарнений кущ. Гарнений. Зараз я його посажу, і він буде у мене квітнути. І посажу ці маленькі. Хочу вам показати, бачите, сонечко пригріло. І дивіться, як розквітли мої примули. Яка це красотень. Вчора лило, ну, в суботу і в неділю у нас було сонце, трішки сонце було, так, знаєте, і дощик, і сонце, але ж, бачите, тепло і все. І вони швидко розкрились, яка це красотень. Яка це красотень. Завтра поїду на середа, поїду на Лісну, метро Лісна. Там дуже продають багато квітів, ну, хочу подивитися якісь, якісь нові примули, тому що тут у мене є голландські сорта дуже гарні, але я вам скажу, що вони у мене, бачите, не відкриваються, значить буде холодно. Це я вже, якщо тюльпанчики не відкриваються гарно, то буде прохолодно. Тому що є у мене і голландські сорта, я вам скажу, бачили, як гарно сонце пригріло, а ці взагалі яка красотінь, дивіться. Яка це красотінь. Це взагалі, бачили, сонечко пригріло і все, і все зразу піднялось і пішло в рост. Ось у мене голландська, бачите, як вона наростає, три роки їй. Дуже гарна, дуже. Але ж вона така примхлива, а гарні голландські сорти, тому що у мене вони є, ще вони не розквітли, а два сорти у мене не вийшло взагалі, які я купувала п'ятдесят гривень, одна квіточка, один корінець і квіточка. Вони у мене не вийшли. Тому, розумієте, примули це такі квіточки, що чим дор-, чим дорожчий сорт, тим він у нас не приживається. На півдні України так, там нема таких проблем, а у нас і холодно в цьому році взагалі, бачите, і мокро в цьому році було. Оце третій рік оцій примулці. Це голландський сорт, бачите, вона чудова, вона дуже гарна, але вона така примхлива. І в цьому році я її буду садити в горщик і заносити в теплицю, тому що розвести я її ніяк не можу.
Це ж я теж біля неї, знаєте, як би говориться, вихажую, вихажую. Ну, коли вона здоровий кущ, то вона дуже ніжна і дуже гарна. Так що ось вам тепло, і дивіться, як все зразу піднялось. Ну, ці примули взагалі красотінь. Тому я ж кажу, пишуть же ж мені там за ті примули, що і... Ну, я, я вам скажу, я ж удаляю. Я ж удаляю. Мені дурниці всякі не потрібно. То я вам скажу, пишуть же, що... Ой, щось... Ну, що там такі гарні, гарні, звичайно. Є дуже гарні сорта, є дуже і нема проблем купити, але вони в нас не виживають. А от такі наші, які вже з року в рік, я вам скажу, я це теж по кожному кущику, я покупувала по два, по одному кущику. І просто оце все розводила. І просто все розводила, цю красотінь, просто це розводила. Дуже гарні, я їх дуже люблю. Ну, в цьому році дуже багато пішло, дуже пішло на інші потреби. Тому, дорогенькі мої, отакий нів'янік, отакий красивий, такий гарненний, такий, такий квітучій державі Україна. Потім, як відквітне, стоїть просто як ялиночка. Ну, і посажу це бабусине, бабусине. Бачили? Бачили? Ну, у неї десь на сонечку воно було, розумієте? Зараз теж посажу, а цей кущик уже ділити не буду. Вже цей кущик ділити не буду. Отака я красотінь. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, воно нам усім потрібно. Дякую, що заходите на канал, щось дивитеся, пишете приємні коментарі. Ну, пишуть же ж і неприємні, ну нічого, хай пишуть. Всім нам перемоги, нашим хлопцям, бо вони так б'ються за цю Україну, дуже-дуже б'ються, важко. Дуже нам прикро, що такі молоді лягають в землю за цю нашу Україну. Тому ми завжди повинні дякувати їм за кожен день, за кожну ніч, коли ми лягаємо і тихенько спимо без розривів снарядів і бомб. І ми завжди повинні пам'ятати, за який рахунок ми живемо. Завжди. За який рахунок ми живемо і хто нам це життя дарує. Тому, мої дорогенькі, тому, мої дорогенькі, хай завжди буде все Україна.